Привіт, друзі! Озеро в парку Перемоги майже пересохло. Води зовсім не залишилось. Навіть коли вудки он плавають посередині, вони підіймають муляку за собою. Ось такий вигляд воно зараз має, це озеро. Це такий вигляд воно зараз має. Це теж обміління цього озера пов'язано з обмілінням Дніпра, тому що воно завдяки ґрунтовим водам воно було пов'язано з Дніпром, це озеро. А рівень ґрунтових вод впав і підпитки з джерел вже озера немає. Тому воно почало пересихати. На жаль, такий вигляд досить сумний. Та для качок цієї води ще вдосталь. Але риба ще залишилась у водоймі.